Будь ласка, ну ясно. Бачите, не будемо. Сейчас. Да, при скінжении через просинав свої справи. А прикинь сейчас так з цим до Тедеєва, дайте авто. Да не, які нерви. Ні.

такой замечательный человек. это идешь все остальное лучше вчера виліжешники позвони додому Андреевна, выглядай у телебачені мене ну звісно ми ті что що а агресивні Давай, поломай все. Давай, поломай. Не знаю, самогубство було чи не самогубство, але як би там не було, але винна в смерті Чечітова, так само, як і в смерті Німцова, чи це смерті в різних країнах, коли в один час, атмосфера ненависті, яка є і в Росії, і яка є, на жаль, в Україні. Те, що він все-таки не написав в своїй записці причину, воно дуже підозріло. Okay. Да, это, это могло быть доведение до самоубийства? Ну, могло быть доведение до самоубийства. Така, знаєте, вихована людина. Ви знаєте, я б а, не хотів би зараз ці речі якби, поєднувати. Я знаю одне, що в партії регіонів була банда Януковича, сім'ї Януковича. Я б не хотів би, щоб сім'ю Януковича, як ти кажеш, люди ототожнювали з партією регіонів. Замічательно добрий чоловік був. бережно тепло относился к своим друзьям. Он харьковчанин. Если прочечь это, вот такое говорят по телевизору, и пытаются там сделать из него какую-то еще или мир перевернулся, или, или с нашим обществом что-то происходит, что нужно очень срочно лечить. Добрий дня. Бачите, вся увага журналістів на... Да, я бачу. Я так і зрозумів, що це Чечіка, мабуть. Ну, хай Боже, душу його хоронить. Все ж таки дуже багато смертей бачив. І для мене це ще одна смерть. Не Як лідера ПР, а як людина просто. Що з вами сталося? Це травма коліна, контузія, скибальство. це от недавно?